І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Стар. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Закінчився сезон, і я закінчив його на Silver три. Ну, нічого страшного, в принципі. Опа! Щось щось новеньке з'явилося. Е, закінчився цей івент. Я, на жаль, в нього не встиг пограти. Ну, вибачаюсь, що я це не засняв, але зато я хоча б повернувся в Бравл Старс. Окей. Значить, давайте, що тут в мене по цьому? По цьому тут нічого новенького. У мене тут є якась така штука, це щось новеньке. Я надіюсь, всі дивилися цю історію Кенджі. Е, хто не дивився, коротенько розказую. Я, ну, зараз ви бачите все на своїх екранах, тут все, ну, можете зайти в Бравл Старс подивитися. Вони там також є. І головний прикол в тому, те, що, дивіться, а в Кенджі є дружина, схожа, і якась Тара, ну да, це наче Тара. Ну, типу, Тари викрала, ну, вона викрала дружину Кенджі. І Кенджі йде їй мститися, і він по, <coughs> по дорозі до е, ну, цієї Тари. Ну, по дорозі він зробив оці васабі суші. Mm. І йде до неї, щоб сражатися. Ось вийшла нова частина, можете. Я її вже не буду коментувати. Окей. О, мені. Оу. Що так підлагало. Окей. Mythic Star Drop. А, нічого, нормально. Окей. Е- що це таке? А чому воно в мене наче? А, окей, ладно. У мене просто я ще озвучую відео, у мене якось воно наче лагами йде. А ну спробую зараз зробити. Коротше, вибачаю за таку якість відео, у мене щось пішло не по плану. О, мене чогось... Дивіться, знаєте, в чому прикол? У мене то гра йде нормально. А от запис, я дивлюся, прям повна фігня. Ну, я справді дивлюся. Коротше, вибачаюся за, ну, тормоз оцей. Але, мабуть, ще я щось на записі екрану тоді наворотив, і в мене ось що, мабуть, прийдеться вернути як... От напишіть, просто напишіть в коментарях, чи погана якість відео в, ми... ну, в моїх відео, коротше. Якщо тоді була нормальна, то напишіть це в коментарях. Якщо ні, якщо наче зараз краще, просто дивіться, я поставив наче кращий запис, і у мене почало лагати на запис. В грі все окей. Я надіюсь, вам це не помішає, те, що воно все ж таки, як би сказати, тако іде уривками.
А чому воно? Опа, опа. Якось слава йде. Капець. Але я все одно думаю, я випущу це відео, якщо ви його побачите. Бо я все-таки старався це знімати. Тут і новий якийсь. Ну, може, це не зовсім новий. Ну, типа, бос. Я надіюсь, ви будете дивитися це відео. Справді, я вибачаюся, я верну настройки, які були. Справді, вибачаюся, чисто від душі вибачаюся, те, що в мене отако йде. Ну, справді, я не знаю, <coughs> чому воно так іде. Я надіюсь, ви будете дивитися моє відео про дальші тринадцять. Опа! Це що таке у нас? У, непогано. Я надіюсь, може у вас, може це в мене я записую, в мене, може, може це чисто в мене, може у вас нічого не видно на екранах. Ну, коротше, давайте не будемо про це. Бо тут ще цілих... Зачекайте. Цілих тринадцять хвилин ще сидіть. Тому, справді, вибачаюся насчет цього. Ну, я настрою запис екрану, а тепер все пішло не по маслу. Бачите, воно наче йде таке. Ну, я надіюсь, от, якщо зараз я... Цей, якщо я подивлюся і дуже багато людей подивиться це відео, я чисто буду, я просто зменшу, я буду часто робити відео, якщо ви будете їх дивитися. От чисто від душі кажу. От просто треба, щоб мені мотивація, щоб ви були активні. Кстати, забувайте про мій TikTok канал, бо там я теж випускаю відео на трішки частіше, ну бо вони, по-перше, короткі, а по-друге, там більш, ну, легше мені робити. Бо там, ну, просто придумати ідею. Ну, коротше, я не буду вам розказувати про це блогерське життя. Я вам чесно скажу, що в мене TikTok канал. Також на сто підписників, скоріше всього, буде телеграм-канал. Але це не дуже ймовірно, але якщо ви будете, якщо ми наберемо до мого дня народження, скажу вам, моє, мій день народження двадцять дев'ятого липня. Це середина літа, ну, цей місяць це середина літа, ну, трошечки, ну, коротше, якщо ми до мого дня народження беремо сто підписників і більше, саме і більше, тоді я зроблю телеграм-канал. Аж тоді я це зроблю. Бо, ну, розумієте, бо просто не всі захочуть заходити туди, а ну, а ще мені придеться подумати, що я буду <laughs> випускати. Mm, да. Окей.
Я надіюся, зрозуміли те, що я намікнула на те, що треба поставити лайк потужненько, ще підписатися на мій канал і вліпити якийсь крутий, крутенський коментар. Тоді буде все просто пушечка. Ну, розумієте, і треба ж мені чимось платити за такий контент. Бо я тільки що поняв, те, що мене дивиться не тільки. Ні, може, скоріше всього, просто українці мене дивляться з інших країн. Скоріше всього, це так. Але навіть якщо інше, то я нічого не заперечу. А, окей. Ну, а ми якраз йдемо на челенджі експерт уже. Я знаю, що буде далі, і буде наступне далі. Я не пам'ятаю, скоріше всього, ну я не знаю. Бо є такий ще режим цього боса, він дуже такий собі, я не знаю, це но-но-но-но-но. <clears throat> Тому якось так. <clears throat> Вибачаюся, що я говорю уривками, просто в мене трошечки горло хромає, нормально так. Ні, на голос, я все і голосно говорю, а для мене це не дуже класно говорити сімнадцять минут е, цей, і, і тако. Але буду старатися, як можу. Е, також м, напишіть коментар, що ви хочете щось новеньке. Наприклад, якусь нову гру по Роблоксу. Я б випустив якусь ще гру по Роблоксу, але просто дуже багато ігор вже грав. Ну, я то можу її зняти, тільки не знаю, чи вам буде цікаво. Ну, якщо так подивитися. Ні, там проходиться ого. Просто я там трошки прокачаний. Е, тому я сильно не знаю, що робити. Окей. Ну, хочете вам розкажу історію? Знаю, я не дуже йду по темі Бравл Старс, але, ну, я надіюсь, те, що я коментую, вам воно йде на пользу. Коротше, історія. А все, я раніше просто робив відео, допустим, ну, просто для себе. Робив пару відео, там подивився, нормально. Значить, ну, це тоді в мене був геть такий собі монтаж на нулю. Це не то, що зараз я можу чисто ось, оп, сігму відкрити. А раніше я не міг такого. Я максимум міг написати. А, це єдине, що я міг зробити на монтажу колись, це тільки написати якийсь текст і музику вставити. Більше нічого. Ну ще е, <clears throat> Ще я міг додати анімацію. Ну, пропадання і появляння тексту. Більше я нічого не міг робити. Але далі я захотів зробити відео. Я то зробив, хотів озвучити, але не зрозумів, як це. Тепер це для мене легкотня. Але просто забирає те, що не говорить. Ну, зараз просто дуже багато вірусів. Ну, а вам ніколи не задумались? Типа, як створились віруси? Ладно, це я вже пройшов по геть друга тема, це ми просто говоримо. Е- треба підійти ближче до теми Бравл Старс. Ой. Мені аж трохи важче говорити, але осталось ще. А ну, минуточку, минуточку, давайте ще дев'ять секунд, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Осталося ще шість минут. Ну, нічого. Я вже, я ж чого захотів відео зробити. Ну, щоб вам було цікаво. Ой. А насчет Майндустрії, ну, я ще не, не розбираюся, але дякую, в принципі. Ой, мені сподобалися ваші коментарі. Я кожен коментар лайкаю. Вибачаю, що може там якийсь не лайкнув або не помітив, вибачаюся, але я їх читаю. А от лайкать буває забуваєш. Ну, надіюсь, вам сильно. Ну, що я їх прочитаю, ви мені дали якусь допомогу, бо це капець. А... Окей. Кстати, оце я казав про цю стадію. <coughs> Бо це така стадія, де ти не можеш нічого зробити. Ладно, вибачай. Я що так прокричав? Просто я знаю, що наперед буде, і там, як би так сказати, вам капець. Але я вже забуваю, що там було наперед, тому. Але я знаю, те, що оця стадія боса дуже плохо. Навіть якби я не гуляв, це б все одно знаю, що ця е, стадія боса дуже сурова. Тому якось так. Ну, блін, боса все, шістдесят дев'ять відсотків здоров'я ще осталося. А на щоб я убив, ще три минути двадцять. То якось, ну, не знаю, чи ми зможемо витащити, але в принципі це ймовірно. Ну, типа, чому б і ні?
Якщо чесно, якщо перенести це на телеграм-канал, м, можливо, даже тако на сто плюс підписників, ну, на сто і п- більше підписників, я не факт, що я буду робити. Максимум, возм... ну, можливо, я буду робити на п'ятсот. Ну, а на тисячу це вже сто відсотків. п'ятсот можливо, якщо ви будете дуже активні. М, Тисячу, тисячу сто відсотків. Але до цього йти йти. Ну, якщо ви хочете, щоб я щось, ну, щоб, мов, в мене телеграм-канал, я не буду вам сильно казати, що в нього там буде. Я хочу, щоб у вас був якийсь інтерес. Але там прикольно буде. Але якщо ви не хочете, то не треба. Але не забувайте, що, що мета п'ятсот або, коротше, ще тисячу підписників, але то вже це поки що просто будемо грати і фармити. Окей. Ну, а я не знаю, чому я вирішив зробити відео. Хоч е, я просто подивився свою аналітику, і мені аж я навіть запитав чата G P T. Е, Чи хорошо, що мене дивиться п'ятнадцять країн? Він сказав, що це обалдезно. Я вирішив, ну, ну, підняло. Я в самого чата G P T питав. Ось. То я думаю, це нормально буде. Я надіюсь, я не забуду вставити монтаж. Так, чотирнадцять тридцять, запоминаю. Уй. М. О. Цей бос вже якийсь скажений. Я не знаю, я так мансив відео цих пулік, але воно все одно якось мене догнало. Ну, коротше, не судьба. Я би даже так сказав. У, а чого тут такий екран став? Алло? Да те, ой. М. Де те, кого включить світло? Ладно, якщо чесно, це була шутка. Так, це була шутка. А що подумав? М. Ой. Я не знаю, але я думаю, я надію, що хоч комусь подобається моє відео. Ну, також не забувайте, я знову вже вам кажу про TikTok канал. І не відмовляйтеся від імбового контенту на TikTok.
І, і не відмовляйтеся від ексклюзивного контенту, підписатися на мій YouTube канал Star. Чесно, я вже пішов по шутках, бо серйозно, ну, не знаю. Ну, коротше, це відео вже буде підходити до кінця. Е, я тут е, ми не змогли пройти це, ну, бо, бо бос якийсь справді скажений. М, Якщо хочете, ми от можете під'єднатися до мене в клуб або до друзів. Е, моє I D можете пошукати по відео, воно там є. Е, також в TikTok каналі воно теж є. М, Там його легше знайти, бо воно прямо в відео є. А, а відео в мене там небагато. Тому теж можете перейти і подивитися. Ми можемо зробити якийсь командний бій у відео. Але також для цього потрібен телеграм-канал. Ну, даю вам ще одну мотивацію. А це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Ставити лайки, підписуйтесь на мій канал, писати коментарі і всім пока!